Відірвало руку та ногу. На Мукачівщині шістнадцятирічний підліток підірвав гранату і важко травмувався. Це сталося уночі четвертого серпня на подвір'ї його бабусі. Наразі юнак у критичному стані у реанімаційному відділенні дитячої обласної лікарні. Поліцейські за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Про деталі слідства далі пряма мова.
четвертого серпня близько другої години ночі до поліції надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію шістнадцятирічного мешканця Мукачівщини з тяжкими травмами, отриманими внаслідок вибуху невідомого предмету. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції номер один Мукачівського районного управління поліції. Попередньо встановлено, що неповнолітній, перебуваючи за місцем проживання своєї бабусі, на присадибній ділянці будинку самостійно привів у дію вибуховий пристрій, а саме висмикнув чеку з гранати. Унаслідок вибуху хлопець отримав тяжкі тілесні ушкодження у вигляді повної травматичної ампутації правої верхньої та нижньої кінцівок. Його госпіталізували до обласної дитячої лікарні у Мукачеві. Наразі стан потерпілого критичний. Він перебуває в реанімаційному відділенні. Співробітники поліції встановлюють походження вибухового предмета та всі обставини події. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження з бойовими припасами або вибуховими речовинами та необережне тяжке тілесне ушкодження. Досудове розслідування триває.
четвертого серпня трапився ще один інцидент. У обласному центрі Закарпаття жінка знайшла вибухонебезпечний предмет, прогулюючись увечері набережною річки Уж. Підійшла відповідально до ситуації, одразу повідомила про знахідку рятувальникам. Піротехніки Де Ес Ен Ес ідентифікували небезпечний подарунок і згодом знищили його у встановленому порядку.
На території Закарпатської області від початку року було вилучено та знешкоджено тридцять п'ять вибухонебезпечних предметів. Усі вони були часів Другої або Першої світових воєн. Але якщо ми вважаємо, що Закарпаття є безпечним регіоном, це не так. Люди знаходять тут вибухонебезпечні предмети навіть у центрі міста. Так, днями ужгородка знайшла під час прогулянки набережної річки Уж вибухонебезпечний предмет. Ним виявився гранатометний постріл. На місце виїхали піротехніки, адже жінка була відповідальною та повідомили про це рятувальників. І вже в подальшому вони вилучили його і знищили встановленим порядком.
Обидва інциденти – нагадування про те, що вибухові залишки історичних конфліктів досі становлять реальну загрозу. Рятувальники радять бути пильними, особливо під час прогулянок чи перебування на природі.
Рятувальники звертаються до краян бути уважними, ні в якому разі не чіпати вибухонебезпечний предмет, позначити місце знахідки, відійти на безпечну територію і вже звідти зателефонувати на номер сто один або сто два. Обов'язково проводьте подібну роботу з дітьми, роз'яснюйте їм про небезпеку вибухонебезпечних знахідок, адже у дітей у період цікавості або небезпеки, звичайно ж, переважає цікавість, тож вони зазвичай приносять їх додому та можуть їх використовувати в ігрових цілях. Нагадуйте їм про безпеку і про те, що це вкрай небезпечно.
Не варто випробовувати долю, аби задовільнити свою цікавість. Краще залишити це фахівцям. Тож, якщо натрапили на невідомий предмет, одразу телефонуйте сто один чи сто два.